Мої вітання, друзі, <clears throat> всіх, хто заходить до мене на канал, підписникам, гостям каналу, ну і кого цікавить мототрактор із мотоблока. І ось приїхав до мене мототрактор, зроблений на базі кітнабора «Козак Полтавский». Приїхав за триста шістдесят кілометрів, люди вимушені були його привезти, щось у них не зрослося. А проблема в тім, що вони ніяк не можуть налаштувати механізм перемикання скорості, тобто оцю виносну кулісу. Так він до мене приїхав, людина купила кітнабор, зібрала трактор. Е, постійно включаються дві скорості, ну, куліса не працює. Викликав він і майстрів, так як він мені розповідав, для налагодження цієї куліси, ну, так вони йому її і не налаштували. Звісно, в чому проблема, буду дивитися далі. Ну, скоріше всього, що ми маємо е, проблемку таку, е, залишилась тут е, у вімкненому положенні одна із шестерень. Тобто включена була одна скорость і її на місце не поставили. Зараз буду розбирати і з'ясовувати, в чому ж таки все-таки є проблема. Будемо лічити. Ну і добрався я до цієї ж куліси, і що ми там бачимо? Ми бачимо, що шток перемикання скорості так впирається в нижню вилку, тобто залишилась ввімкнута. Зараз я одвів шток і так, а ну. І ми бачимо, ми бачимо, що ота вилка в включеному положенні. Її треба поставити на своє місце. Опа! Все. Якщо цю кулісу хотіли налаштувати з увімкнутою скорістю, то, звісно, з цього би нічого і не вийшло.
Як ми бачимо, знову ж таки, поверх гуляє шток. Ход штока завеликий. Хоча начебто гужон вкручений максимально до кінця. Зараз попробуємо його. Так, у мене тут е, нема на шістнадцять під рукою. Треба йти брати ключ. Ну і діагностика проблеми куліси і роботи. <clears throat> Як би мовити, я знімаю так, як кажуть, в польових умовах. Оце е, на даний час встановлена е, вилка <clears throat> скорості, там шестерня, на своєму робочому місці. Тобто вона стоїть в фіксаторах. І якщо е, звернути увагу, ручка у нас в пазі стоїть до упора. Тобто це має бути кінцева точка самої ручки. І тепер ми встановлюємо тягу так, щоб це було видно. І ми бачимо, наскільки тяга, наскільки тяга заходить далі, чим е, вона має заходити. Тобто оце, е, в цьому положенні тяга має бути укорочена до ось цього, скажімо, момента. І, ну, можливо, так. І що ми бачимо? Тобто при натисканні ручки далі е, сам шток загонить шестерню. Е, <clears throat> це у нас е, догори, це у нас перша задня, так? Першу скорость він загонить далі за межі, де має стояти вилка. І, звісно, далі вилка зацепить середню вилку і наполовину загонить її е, положення включено. Потім ми вимикаємо скорость, а верхня вилка залишається наполовину увімкнена. Ось така, мабуть, вся трагедія. Зараз попробуємо е, змінити траєкторію руху цієї тяги. Потім зробимо її так, як вона має бути, коли ручка е, стоїть фактично в кінці паза. Вона має тут не доходить десь один-два міліметри. І, звісно, встановимо тягу так, щоб вона не пхала е, далі. Ну і далі будемо дивитись, що з цього вийде. Продовжую, друзі, налаштовувати цю кулісу. І, звісно, вже я поміняв траєкторію цієї тяги. Тобто у нас е, оцей шарнір, він працює в горизонтальній площині, тобто він повертається отак от. І, звісно, вилки ходять теж по горизонтальній площині. І, звісно, бажано, щоб ця тяга також ходила максимально е, близько до горизонтальності. Ну, так як я зробив висновки, чому не змогли її налаштувати, цю кулісу, так як я вже говорив. Е, просто треба було оцю тягу трошки, ну, укоротити так, щоб вона при включеній задній скорості або передній скорості знаходилася максимально в центрі оцього штока перемикання скорості. Тобто, щоб вона далі не заходила. Так як ця тяга була задовгою, і тут зроблено регулювання, де можна її скоротити або подовжити. І, звісно, вона там всередині ка пе пе випихувала вилку, скажімо, отак, якщо вона стоїть отут посередині, по центру шарніра, а тут на рамці вона міліметр чи півтора не доходить до свого упора, тоді це буде працювати. І так, друзі, ось сам механізм е, куліси, яка е, встановлена на Козакові Полтавському. Так, тут я вже е, зробив перехід, зігнув тягу. Ну, це все завариться, обвариться в кінцевому результаті, як все стане на своє місце. І замінив ось цей шарнір, який стоїть е, біля ка пе пе. От працює цей шарнір. Цей шарнір зроблений з звичайної е, вазовської тяги, е, педалі. Ось. І він має всередині капролонові втулки.
І оцей пальчик. Цей пальчик, він е, довший за е, самі оці капролонові втулки буквально на пів міліметра, десь п'ять-чотири десятки. Ну і, звісно, при встановленні оцього вилочного шарніра, коли я встановлюю цей вилочний шарнір, ця частина приварена буде до е, втулки, яка буде одіватися на шток перемикання скорості. Вона теж має бути дуже плотною. Ну і, звісно, при встановленні на такий шарнір вилочний оцього болта на М дванадцять ми затискаємо максимально, зжимаємо цей шарнір і, звісно, він обертається, він працює е, при затисканні, він працює фактично без люфта. Тобто, коли це все збереться до, докупи, то, звісно, люфта не буде, так як він зіжметься і е, буде затиснутий до цієї внутрішньої втулки. Внутрішня втулка тут стоїть шліфована, з хорошим класом обробки і, звісно, оці ось капролонові втулки. Це дає можливість для повноцінної роботи шарніра, тобто він і повертається, і відсутній е, люфт. Це дає змогу утримувати саму цю тягу у положенні, яке нам буде потрібним. Ну і, звісно, оцей шарнір, який встановлений на козаку Полтавському, і, звісно, він встановлений на підшипниками, тут стопорне кільце, я так розумію, десь двісті другий чи двісті перший підшипники, тобто стопорне кольце. Осьового люфта, люфта по осі, якщо брати ось так туди-сюди, відсутній на підшипниках. Але люфт в положенні, якщо у нас встановлена отак тяга до, скажімо, К П П, от вона у нас стоїть от таким от чином, тобто отак вона стоїть у нас на мототракторі. От зараз я її сюди закріплю. Так вона стоїть. Тут вона прикріплена до е, <clears throat> основи виноса куліси у цьому місці. Так, я Розумію, видно. Е, тобто, а сам шарнір стоїть ззовні. Тут якби все зроблено розумно, тобто стоїть втулка, якби трубка е, на оцій ось основі. І вона е, зроблено це регулювання, щоб зміщувати е, положення оцього шарніра е, по висоті від центра цього шарніра, на якому вона працює. Тобто вона працює і сюди, і туди, і так. От. Ну, а, але якщо ми бачимо, якщо затиснути, не знаю, чи передає камера, ось ми бачимо, як вона е, рухається. Зараз я попробую зробити так, щоб це було більш. Ну, мені треба її затиснути все рівно. Так чи інакше. Ну, зараз я так, тобто так, вільний кутник. Відхилення самої тяги люфт тут завеликий. Тобто, ну, якщо повірите мені, камера може не передасть, тут люфт якраз по е, вертикальному положенні дуже завеликий. І коли ми тримаємо рычаг е, в положенні перемикання скорості, він має співпадати е, з пазом, то, звісно, е, друга частина цієї тяги, вона буде, тут вона ще не зафіксована, буде отак от зміщуватися. три міліметри люфта на цьому шарнірі. В додаток, е, якщо перейти на кінець е, штока перемикання скорості, який там ка пе пе, це вже буде приблизно десь е, відхилення міліметрів п'ять, я думаю, не менше. Ну, навіть достатньо і три міліметри. Тобто в, на ка пе пе е, з е, рамкою три прорізі, середнє положення ви ніколи не будете чітко, не, не зможете чітко його спіймати, так як там немає упора. Тут уже, як ми бачимо, господар е, цього кітнабора підкладав під стопорне кольце е, з е, отрізного обрізного круга от таке от шайбу цю, аби воно було плотніше. Воно взагалі отак от вліво-вправо воно ще більше люфтило. Ну, звісно, якщо буде люфт на цьому шарнірі або на шарнірі на цьому, як я вже неодноразово вам наголошував, ка пе пе коректно, сам механізм перемикання скорості, сама куліса коректно працювати не буде. За рахунок оцього тут зроблені е, ось ці регулювання, тобто можна змістити центр осі цієї шарніра, підняти вище або нижче, в залежності для того, щоб була можливість синхронізувати оцей весь механізм між ка пе пе. Ну, будемо продовжувати далі. Задовгий, мабуть, буде ролик, ну нічого, я хочу ще раз пояснити. А, да. Ну, звісно, зараз я зараз також е, буду відрізати. Я мав би його не міняти, думав, що буде все працювати. Ну, коли я його затиснув тиски і поки туди-сюди подзибав, з'ясувалося, що він все-таки має люфт. І аби виключити потім е, якісь е, неспівпадіння, я все-таки заміню його, цей шарнір, зроблю так, як я роблю я. Тобто замість цього пальця я сюди приварю болт на ем дванадцять. Е, ну, треба взагалі е, міцності якнайбільшої, щоб не при зажиманні не зірвало е, різьбу. І, звісно, встановлю. Взагалі я беру ось цей е, болт е, педалі, саму цю вісь педалі від ваза. Звісно, обрізаю з цієї сторони, скільки мені потрібно для е, встановлення шайби.
гровера і, звісно, гайки. Е, шаг різьби тут один двадцять п'ять, клас міцності одинадцять і вісім, не менше. Ну, можливо, вісім і вісім. Зараз я вам скажу. Так. вісім і вісім. Тобто цей болт має клас міцності вісім і вісім, шаг різьби тут один двадцять п'ять, тому він доволі таки е, витримує добре. Ну, одріжемо і приваримо до тієї втулки.